Привіт! Маємо новий об'єкт. Будемо робити теплу підлогу. Зараз буду ставити маяки для чорнової стяжки. Я ставлю лазер, включаю, роблю отвори. Забиваю такі дюбеля, окремо купляю шість на тридцять п'ять і окремо саморізи, яку треба висоту. Сьогодні в мене буде десь два сантиметри висота, то я взяв тридцять п'ятий саморіз. Пилососив я, виставив я саморізи по уровню. Я виставляю лазером. Тут якраз співпало в мене, порахував ось початок пластикової отвертки і рівень. Потім поставив основи для маяків і зажимчики зараз буду дівати. Мені так подобається виставляти маяки дуже швидко і рівно. Так іде процес, процес заливки. Там плита вище, там я не лью. Рівняю правилом, околочу в такому, в такій балії за допомогою міксера. Висохла тут стяжка. Перепаяли ми тут воду, опустили нижче, щоб була захована. Пропилососив, я буду розкладати пінополістирол, сітку і труби. Розмотали ми так теплу підлогу. Зараз буду маяки кріпити. Тут поклали закладні, щоб потім труби просунути на коридор теплу підлогу. Зробили опресовочку, накачав п'ять атмосфер, залили підлогу, тепер буде сохнути.